Продавці риби в Америці зіткнулися з проблемою, коли перевозили живу рибу. Кожен раз із 4000 вугрів до місця призначення доїжджало лише 1000 рибин. Інша частина гинули. Що тільки не робили перевізники: і змінювали воду, і підгодовували, і робили зупинки – нічого не допомагало. І це тривало доти, доки хтось випадково не вкинув в цистерну декілька піраній-хижаків. Яке ж було здивування перевізників, коли до зупинки доїхали майже всі вугрі, за винятком декількох десятків. Весь шлях вугрі перебували в небезпеці, намагаюсь уникнути хижих зубів піраній, тому й вижили. Висновок. Отже, можна стверджувати, що стрес підвищує життєздатність і мобілізує сили.